Всі надлишки бюджету Лохвицької громади мають бути передані на З С У. За це виступає група депутатів Лохвицької міської ради, але відповідне рішення ще досі не прийнято. Чому ж так? Про це поділилися народні обранці на прес-конференції у Полтаві.
Голова при прийнятті бюджету, за який ми голосували, обіцяв нам, що з вільних лишків не менше ніж двадцять відсотків, але вся сума вільних лишків, яких ми всі розуміли, що буде близько п'ятдесяти мільйонів гривень, буде спрямовано на З С У. На сьогодні ми маємо сорок п'ять мільйонів гривень вільних лишків і лише дев'ять планується спрямуватися на цій сесії на З С У. Наша ініціатива, ми нікуди від неї не готові відмовлятись, всі сорок п'ять мільйонів, бо решту коштів планують виділити на заробітні плати, виділити на будівництво. Ми категорично проти цього і наполягаємо на виділенні всієї суми коштів на Збройні Сили України.
Криза у стінах Лохвицької міської ради активно триває вже два роки. За цей час питань до керівництва громади у депутатів накопилося багато.
На попередніх сесіях за нашою пропозицією ми заробітні плати заступників більше ста тисяч гривнів. На утримання чотирьох, чотирьох, двох заступників секретаря, керуючого справами і голова п'ятий, ми витрачаємо порядка чотирьох мільйонів коштів. У період війни можна було б трошки зекономити, хоч би наполовину.
На старостати коштів практично не виділяється. І на останніх ось зустрічах проходили в нас так звані змістовні звітування міського голови без змісту на запитання жителів, а як же фінансуються, які кошти виділяються на фінансування старостатів, міський голова запитав, а які кошти?
Відбувається виключно деградація громади, і вона продовжується і на сьогоднішній день. Відбувається знищення статусу депутата від, починаючи з перших днів, починаючи від нерозгляду депутатських запитів, депутатських звернень, невинесень їх на сесію і завершуючи аж самим знищенням депутатів шляхом їх заміни тих, які не голосують за всі ті недобуди, за всі ті схеми, за всі ті виділення коштів на незрозумілі напрямки.
За словами депутатів, у відповідь на свої звернення до них спричинили політичний тиск і ініційовано відкликання кількох обранців.
Я зазнала тиску, і мене знищують як депутата, мене і ще двох моїх колег, Лісовського Олександра і Коленка Богдана.
Коли люди не, не погоджуються, депутати не погоджуються з е, точкою зору голови або секретаря, вони автоматично переходять в, в розряд негодяїв, яких можна обливати брудом, ставити клейма і тому подібне, так як зараз і відбувається.
Незважаючи на затяжний конфлікт, депутати пропонують керівництву Лохвицької громади об'єднатися і проголосувати за виділення коштів на З С У.
Ми написали листа голові, в якому зазначили, що ми готові в будь-який час, в будь-який момент прийти і проголосувати тільки військові питання, а питання, що, що стосуються е, політики, виключення депутатів чи заведення нових, пропонуємо розглянути потім.